MINI COOPER дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Має пробіг всього дев'ятнадцять тисяч кілометрів, бензиновий двигун один і п'ять літрів, трансмісію автомат. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, подушки безпеки водія та пасажира, бортовий комп'ютер, кондиціонер, круїз-контроль, бічні дзеркала з електроприводом та підігрівом, шкіряний салон, музика ю ес бі, АУКС, Bluetooth, легкосплавні колісні диски ер п'ятнадцять, датчик світла, антиблокувальну систему, систему розподілення гальмівної сили, систему допомоги при екстреному гальмуванні, електронний контроль стійкості. Це компактний та стильний міський хетчбек, прийнятний та економічний турбомотор півтора літри, невеликий пробіг, добрий технічний стан, зроблено технічне обслуговування.